Вино і хліб торкаються вуста, бококовійно, тихо, несміливо. Не байдуже, це заповідь Христа. Ось кров моя, а хліб це моє тіло. Вино і хліб, в нім зцілення душі, в нім прошення і сила, і молитва. Не просто так, в саду, в нічній тиші, Звершили за спасиння людства битва. Було нелегко для царя царів на камені сльозах благати небо. Пильнуйте, учням тричі повелів, а сам грюхи людей узяв на себе. Як часто чую я слова святі, що сповнені любові не земною, мене ще не було у, цьом, у цім житті, а мій Христос терпів страшні побої. Я уявляю погляд доброти, я знаю гріх і мій його поранив. Прости мені, мій Господи, прости, Тебе любити я не перестану. Дозволь мені піднятись на гору. Припасти трепетно до ног пробитих, своїм волоссям я їх обітру, дозволь сльозами ніжно їх омити не бачила, як Бога розп'яли, та кожен стук у серці відчуваю, і хрест, що над землею підняли, Щоб серце чуло я тобі гріх прощаю. Радій, юдейський цар, кричав народ. А вирок де? За що така розплата? Оце ж моя вина, прости, Господь! Не краще я у вчинках а серце прагне бути в тім саду, я постараюсь тримувати сльози. Дозволі, Ісус, поруч припаду, нехай на мене падають погрози. Я обіцяю, буду тихо йти, ступатиму в сліди твої криваві, навчи мене молитись, так, як ти, в саду молився Гевсіманським. Вино і хлів, схиляюсь простоті, тут ні до чого, вся зімна гординя. Ісус. Ти вмер за мене на Христі, і в цьому є моя, моя провина. Вино і хліб торкаються уста. Богого війно, тихо, несміливо, мов спомин для душі слова Христа. Ось кров моя, а хліб це моє тіло. Амінь.